Виявлено грошові кошти в сумі 10 тисяч доларів. Значить, виявлено конверт червоного кольору з грошовими коштами, купюрами по 500 гривень і по 1000. 5. 24 тисячі гривень в червоному конверті. Значить, в конверті з білого кольору з рукописними написами виявлено грошові кошти, а саме купюри 4 550. Виявлено грошові кошти, перетягнуті резинкою блакитного кольору, валюта, долари США 7, 8, 4, 5. Виявлено грошові кошти в розмірі раз, два, купюри по 100 доларів США, 900 доларів. Грошові кошти в сумі 10 тисяч доларів США і 40 тисяч гривень. З чорновими записами. Повідомляю вас про те, що ви затримані на підставі пункту 2 частини 1 статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України в зв'язку з вчиненням вами злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
За ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченої частини 1 статті 114 з позначкою 1 та частини 3 статті 38, 68 Кримінального кодексу України задовольнити. Копія паспорта невстановленої особи. На пакеті залишено пояснення написи та підписи учасників слідчої дії. Підписи красного кольору.
За ознаками вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 114 прим. 1 та частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Вказані документи зі
В Одесі поліція та СБУ викрили злочинну групу, яка за хабарі допомагала чоловікам призовного віку уникати мобілізації. Серед фігурантів – приватний адвокат, керівник одного з підприємств та його заступник. Наразі встановлено, що ділки підшукували військовозобов'язаних чоловіків, які порушили мобілізаційне законодавство, та пропонували послуги з вирішення питання щодо ухилення від мобілізації шляхом зняття з бази розшуку та формального працевлаштування на одне з одеських підприємств критичної інфраструктури, яке бронює своїх працівників. Правоохоронці задокументували одну таку оборудку, що коштувала клієнту 9,5 тисяч доларів. За ці гроші чоловіка було знято з бази розшуку та працевлаштовано на підприємство з бронюванням. Слідчі слідчого управління поліції Одещини та співробітники СБУ припинили протиправну діяльність ділків під час наступної махінації, яка обійшлась клієнту в 11 тисяч доларів. Також правоохоронці провели низку санкціонованих обшуків, в ході яких вилучили деякі докази причетності фігурантів до протиправної діяльності. За наявності достатніх доказів фігурантам, в залежності від скоєного, повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, мова йде про одержання неправомірної вигоди, та частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України у перешкоджанні законної діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Максимальне покарання за ці злочини до 10 років позбавлення волі. Адвокату судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави, заступнику директора тримання під вартою з альтернативою застави в розмірі більше 3 мільйонів гривень, директора підприємства наразі оголошено в розшук. Досудове розслідування триває, правоохоронці встановлюють осіб, які можуть бути причетні до злочинної діяльності, так і осіб, які могли скористатися послугами підозрюваних.